Задзвонили в храмах дзвони, дім полинув до небес.
З Великоднем усіх, зі святом! Ми хочемо вас привітати, бо благодать нам ллється із небес. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Лунають дзвони в Україні, скликають в храми усіх нас, і знає кожна в нас дитина: Христос воскрес, щоб врятувати нас.
Сьогодні свято, Воскресіння дивне, Христос воскрес, вигукують усі. Нехай у мирі святкує Україна, навіки зникнуть ті тривоги всі.
Христос воскрес! Ми вигукнемо гучно відлуння, що повсюди рознеслось, про мир бажання наше заповітне, як можна швидше вже збулось.
Великдень окриляє усіх світ, дає надію усім дітям, бо наші воїни нас захищають і мирний сон від куль оберігають.
Ті тисячі захисників і захисниць велике серце мають і Воскресіння світлий день в окопі зустрічають.
Нехай Божий захист вас оберігає, від кулі ворожої відвертає, щоб ви повернулись додому живі, у мирі і щасті спокійно жили.
За те, щоб Господь вас оберігав, опікою Божою все захищав, щоб ворога ми із землі прогнали і перемогу усі наближали.
Щоб знов воскресла і ожила Україна, повстала, мов фенікс, вона із руїн, щоб всі повернули села, міста, і стала могутньою знов вона.
Мрія, молитва сьогодні єдина, щоб скоріше звільнилася наша країна.
Було мирне небо і мирна година. Христос воскрес! Воскресне й Україна!
Лине війська, славімо нашого Отця, Христос воскрес, Христос воістину воскрес. Христос воскрес, Христос воістину воскрес, Христос воскрес, Христос воістину воскрес, Христос воскрес, Христос воістину воскрес, Христос воскрес.